Що для тебе значить воскресіння? Як його ти можеш описати? Для сліпих це змога для прозріння, для померлих життя вічне мати. Що Ісусу можеш ти сказати? Чи прийдеш до Нього до могили? Чи ти будеш біля ніг ридати, відвалити камінь стане сили? Він великий, Він Бог всемогутній, той, хто землю на руках тримає, всевидючий, завжди скрізь присутній, ні початку, ні кінця немає. То скажи сьогодні, милий друже, чи могила кайданами взя... чи могла кайданами зв'язати смерть того, хто дав для тебе душу, хто усіх спроможний оживляти? І якщо ти віриш в цього Бога, буде в тебе також воскресіння. В час, коли закінчиться дорога, буде нагородою спасіння. Тільки ти у цім не сумнівайся, іди вперед і щиро, щиро віруй. Перед Богом низько ти схиляйся і йому подякуй дуже щиро. Дар для тебе, дар для тебе Боже воскресіння. Поспіши про це всім розказати, принеси і іншим це спасіння, поспіши надію комусь дати. Я тебе до цього закликаю і з воскресінням Господа вітаю.